дев'ятнадцятого січня в Радехові після святочного богослуження у храмі освячена напередодні капличка стала вперше місцем проведення обряду освячення йорданської води. Тому сотні парафіян храму мали за обов'язок і честь бути присутніми на такій значущій історичній і духовній події.
Ті дні прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил, неприступною ангельської сили, сповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, мали і на освячення душі тіл, на зцілення від терпінь, на освячення домів і на всякий особливий пожиток.
При величезному зібранні парафіян освячення йорданської води провели декан Радехівської української греко-католицької церкви отець Юрій Михалюк, настоятель храму Святого Миколая у Радехові отець Володимир Царик та сотрудник храму отець Ярослав Лепех. По завершенні обряду освячення кожен з присутніх набрав свяченої води з великої ритуальної чаші. Дехто набирав воду для старих і немічних, рідних, близьких, знайомих і сусідів, які з поважних причин не спроможні були зробити це самі. Вистачило усім, адже чаша при потребі поповнювалась. Далі священики пішли поміж людей, щедро скроплюючи їх йорданською водою, бажаючи кожному міцного здоров'я і достатку. Започаткована минулого року світлої пам'яті отцем Ярославом Михайлюком традиція святкування йорданської яблучної ялинки продовжилась і на цьогорічному святі Водохреща. Прикрашена добірними червонобокими яблуками, вона була освячена тут же в присутності парафіян.
І освяти ялинку цю і ті яблука я на ній, щоб вони, озброєні силою небесного заступництва, були для тих, хто буде купляти їх, та заохочення вжити поміччю для тілесного спасіння і заступництву та поміччю, бо ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш.
Як і минулоріч, облаштували ялинку і торгували яблуками з неї на користь церковної скарбниці працівники телестудії «Радехів» під різдвяні співи вчителів Радехівської районної школи мистецтв.
А у тому саду сивий коник грає, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А до того коня ніхто не приступить, радуйся, Радуйся, земле, син Божий народився.